Друзі, всім привіт! На сьогодні відео я запланувала зробити нарощення з таким прозорим нігтиком, вільним краєм, але щось пішло не так, а і що саме, дивіться далі в моєму відео. Я вже собі все підготувала, запланувала матеріали і фони, і вже роблю собі манікюр класичний такий собі. Взяла апельсинову паличку, у мене зовсім трохи відросло тієї шкурки, тієї кутикули, що я навіть ні ремувера, ні фрезера не використовувала, просто так трішечки підняла її, віддвинула і перевірила, чи там нема ніяких склейок під кутикулою від птерігію. Як нема, то можна вже зрізати, що я і роблю, взяла ножнички і зрізаю помаленьку кутикулу маленькими такими кроками. Тримаю ножниці так, щоб вони йшли прямо під кутом дев'яносто градусів, щоб, бо у нас не виверталась кутикула за допомогою фрезера, а тільки трошечки піднялася, і майже не піднялася, тільки під низом там трохи ми віддвинули, відклеїли її від нашого нігтика і зрізаю маленькими такими кроками саме цю кутикулу.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.
План дій був такий: я хотіла на свій нігтик зробити ось цю кольорову базу. Можливо, пам'ятаєте, я вам говорила чи не говорила, я вже й сама не пам'ятаю, що я взяла собі кольорові бази на Новий рік як подарунок і взяла три бази однієї фірми і одну взяла ось цієї фірми фоксовську базу. Ті я вже спробувала, вони такі більш ніжні, а ця така більш насичена. Такий плотний колір, темний, і мені саме потрібна, я хотіла взагалі взяти чорну базу, але чорної не було, і темно-синьої не було, такого нічого не було, була лише темно-червона, але темно-червона мені не потрібна була, то я взяла ось таку сіру, але трохи вона на відео віддає трохи синім, але така вона не то сіра, не то темно-синя якась, або синій змішаний з сірим.
То взяла цю, і такий щільний колір мені сподобалось, саме добре він перекриває нігтьову пластину, можна замінити повноцінно, я так думала собі, ще в магазині можна замінити повноцінно якийсь гель-лак і користуватися такою базою, щоб не наносити базу, а відразу використати, наприклад, на своїх нігтях можна легко і просто саме базу. Ось я тут уже наношу її, скажу відразу свої враження нанесенню і попереджу відразу, що це не реклама, бо взяла самостійно, як я вже сказала, в якості подарунка.
По нанесенню.
Мої враження про нанесення. База дуже густа, щоб зробити гарне вирівнювання, треба нанести дуже велику краплю, щоб підвести біля кутикули. Я дуже раджу брати ось такий тонкий пензлик. Раніше в мене був тонкий, але тепер я розумію, що він не тонкий, то я взяла цей новий. І особливо, коли така кутикула, як в мене, дуже маленька, ну і валик такий дуже маленький, то краще використовувати найтонкіший пензлик, то найкраще буде підводити під кутикулу матеріал. А вирівнювання можна зробити і більш товстішим пензликом. То що повертаємось до бази. Ось така вона дуже плотна, вона не дуже добре вирівнюється, якась вона як кисіль якийсь. Але якщо накласти її значно більше, то вже можна трохи краще вирівнювати, але все одно я б сказала, що вирівнюється вона не дуже. Тут я трохи докладаю знову і намагаюся щось зробити, щоб зробити таке гарне вирівнювання. Перевіряю блік за допомогою лампи спеціальної настільної, такої круглої, щоб було дуже добре видно блік. Поправляю все, підводжу, стараюсь. Перші два пальчики були дуже гарні, і цей ніби теж гарний, але я тут наклала трохи значно більше матеріалу, і я його намагаюся стягти по тих боках і в ті сторони, куди мені потрібно. І далі, після просушки, я замітила якийсь такий пузирьочок, так, і це мені не сподобалось, то я взяла апельсинову паличку і почала натискати на цей нігтик, і подивіться, що тут відбувається. Можливо, вам на відео і не видно, але тут чекав мене такий собі нежданчик, і я вже починала розуміти, що ніякого нарощення з прозорим кінчиком у нас сьогодні не вийде, і цього контенту не вийде для вас зняти. Чому? Бо подивіться, у мене прогинається ця база, і що це означає? Мої підозри справдяться далі в кінці відео. Ще раз показую вам саме цю базу, щоб ви не робили помилок і краще її не брали. Це означає то, що база абсолютно не просохла, і я декілька разів її ще Клала в лампу свою руку, аби та база сохла. Сушила я її дві-три хвилини і нічого не вийшло взагалі, тільки зверху вона схватилася доволі щільно, а знизу вона, ось подивіться зараз, що буде. До речі, білою базою я не просто так фарбувала свої нігтики, щоб можна було зняти швидко матеріал. Подивіться, я відклеїла цю базу від свого нігтика разом з білою, і через цю тріщину білої бази ми бачимо те, що у нас база камуфлююча зовсім не просохла всередині. Ось такий нежданчик мене чекав, і що саме найгірше, можна було б сказати, що цю базу можна довше просушити, це не допомогло, або нанести її тонким шаром, то скажу вам відразу, що це теж не допоможе. Бо нанести її тонким шаром зовсім неможливо, вона не вирівнюється, щоб її вирівняти більш-менш на щось вона стала схожа, подібна на гарне покриття, то треба нанести дуже гарний такий слой. Подивіться, що відбувається, я відклеїла ще на одному нігтику, а тонким шаром воно буде все криве, нерівне і не те покриття, яке нам подобається. У мене таке враження, що в звичайний лак трошечки підмішали бази, і воно не просихає. Сказати, що в мене не дуже добре сушиться лам-, сушить моя лампа, та ні, все добре сушить, добрі лаки сушить, кольори чорні також сушить, ну, за винятком таки, таких самих, як ось ця база. То інші кольори просихають без жодних проблем, але щоб так сильно, подивіться, навіть я відклеїла мізинчик, на мізинчику було зовсім трохи, там не було дуже великого вирівнювання, так само, як і на цьому вказівному пальчику. Тут теж не було дуже великої каплі, я намагалася з усіх сил якось вирівняти без великої каплі, щоб у нас було добре вирівнювання. І зараз подивимось, що тут відбувається. Можливо, тут краща якась ситуація, але я перевертаю цей відклеєний ніготь, подивіться, все одно є така щіль, і з тої щілі вилазить та база. Такий ось нежданчик, не вийшло в нас такого нарощення. То коли приїхала додому, вона мені дуже сподобалася, я думала, чому я не взяла декілька штук якогось іншого кольору, бо та інша фірма, яку я брала, там такі нещільні кольори, вони такі більш під камуфляжі, а тут щільний. То тепер я розумію, що як добре, що я взяла лише одну. Якби вийшло з усіх чотирьох баз ось така ситуація, було б дуже шкода грошей, витрачених на це все. А ще було б дуже шкода, що я би не змогла зробити ті манікюри, які я вже планувала і що я хотіла зробити. Ось таке відео сьогодні нежданчик, база підкачала.
Дуже підкачала ця база, адже дуже хотілося зробити щось таке цікаве, красиве, саме з прозорим кінчиком і застосувати її в цьому дизайні, але не вийшло, не вийшло. Не знаю, напишіть в коментарях, чи користувались ви саме цим кольором цієї фірми, можливо, щось в мене з лампою, але втім я сумніваюсь, в мене вже давно не було таких нежданчиків. В основному все добре, все добре в мене просушується, за винятком там одного чорного гель-лаку, який вже в мене давно стоїть, але інший дуже добре просушується і нема жодних проблем. Щодо кольорових якихось темних кольорів, теж все дуже добре і швидко просушується. Я не знаю. Ну, дуже шкода саме те, що зараз вже поміняти її неможливо, назад не вертають, і ось така вийшла ситуація. Таке сьогодні відео. Ставте лайки, якщо інформація вам була корисна. На, на цим сьогодні в мене все. То до нових зустрічей!